Президент України Зеленський та головнокомандувач Зе Ес У генерал Залужний мають напружені стосунки. Окрім цього, президент спілкується з деякими генералами в обхід Залужного. Про це пише видання «Українська правда», посилаючись на джерела в Офісі президента та Генштабі. Журналісти зазначають, що в Офісі президента серйозно звертають увагу на результати соцопитувань, а ті показують, що Залужний має неабиякий рейтинг довіри і може скласти політичну конкуренцію чинному президенту. У П стверджує, що президент спілкується з командувачами військ в обхід генерала Залужного, і головнокомандувач часто дізнається новини від своїх підлеглих уже на засіданні Ставки. Це, пишуть журналісти, сильно демотивує Залужного та заважає керувати усією армією, тобто виконувати основне завдання. Джерела також розповіли «Українській правді», що у Зеленського начебто є два види Зе Ес У – хороші, якими командує Сирський та інші фаворити, і погані, які підпорядковуються Залужному. Це була цитата. До слова, імена генерала Сирського, командувача сухопутних військ, та генерала Олещука, командувача повітряних сил, згадуються у матеріалі «Української правди». Мовляв, з цими військовими керівниками Зеленський створив паралельні треки для спілкування в обхід Залужного. Цікаво, що в Офісі президента періодично публікують відео зустрічей, серед іншого із генералом Сирським, зокрема і фронтових зустрічей. Один із авторів статті «Української правди» Роман Романюк пояснив нашим колегам зі «Свобода Лайф», чому напругу у стосунках не можна вважати конфліктом, та розповів про джерела, з якими вів діалог.
Напруга між верховним головнокомандувачем і головнокомандувачем на, за великим рахунком не може бути конфліктом тільки тому, ну, в тій мірі, в якій не може бути конфлікт між там підлеглим і його якби безпосереднім керівником, тому що е, сама робота цього підлеглого залежить від е, рішень е, його керівника. Та, якщо, думаю, всі пам'ятають, що генерала Залужного на посаду головкома зе ес у призначив ніхто інший, як Володимир Олександрович Зеленський, і, і ніхто інший, крім нього, не може е, прийняти рішення про відставку чи переведення, чи будь-яке інше кадрове, е, кадрову ротацію стосовно головкома і будь-якого іншого е, командувача в Збройних силах. Якщо, е, ну, я думаю, у вас немає е, сумніву, але от в людей, які там часто кажуть, а, тільки анонімні джерела, мені здається, що ці люди просто ніколи не пробували е, взяти коментар стосовно стосунків там, е, взагалі будь-чого, що стосується головнокомандувача і його стосунків з Зеленським. Та, тобто люди від самого запитання вже е, приймаються холодним потом е, в будь-якому кабінеті. Тому, якби, очевидно, що всі готові говорити м, про цю ситуацію єдино і виключно тільки на умовах анонімності.
Також журналісти в матеріалі згадують про звільнення усіх воєнкомів. За даними джерел, після цього рішення Зеленського знизились темпи мобілізації, про які на ставці начебто говорив генерал Залужний. Мовляв, політичне рішення зумовило наслідки для військових. Подібний ефект мають звільнення військових, зокрема командувача С С О Хоренка, командувачки медсил Остащенко та можлива відставка командувача Об'єднаних сил Наєва. Мовляв, це підриває вертикаль воєнного управління Валерія Залужного. Ще один чинник, який посприяв підняттю напруги між Зеленським і Залужним, це наступ на півдні. Медійно підігріті очікування, пише «Українська правда», не виправдались, бо Зе Ес У зіштовхнулися із нестачею техніки, домінуванням армії Ер Еф у повітрі та потужними укріпленнями на окупованих територіях. Реальні бойові дії виявилися набагато складнішими, аніж очікувалося, пишуть автори статті. Порушують у матеріалі журналісти і питання того, а чи може шукати політичне керівництво заміну Залужному. Поки що з доступних очевидних опцій у Зеленського є кандидатура хіба командувача сухопутних військ генерала-полковника Сирського, так відзначають журналісти. Але додають, потенційне підвищення Сирського не зможе медійно перекрити створення нової суперзірки української політики, якою неминуче стане Залужний просто в момент відставки. Тож частина команди Зеленського, за даними «Української правди», категорично проти відставки Залужного. Додам, що раніше в нашому ефірі, реагуючи на статті у західній пресі, радник Офісу президента Михайло Подоляк заявляв, що в українському керівництві відбуваються ситуативні дискусії, а не конфлікт. Позиція військових та політичних еліт в Україні консолідована. Так він коментував, зокрема, матеріал видання «Економіст» про нібито погіршення відносин Зеленського і Залужного. А от американська газета «Вашингтон Пост» опублікувала великий матеріал, у якому пояснює, чому український контрнаступ не досягнув бажаних результатів і що стало цьому на заваді. Автори матеріалу поспілкувалися з десятками українських і американських посадовців, а також солдатів і офіцерів з передової. І от видання пише, що, для прикладу, сорок сьома окрема механізована бригада сьомого червня мала почати контрнаступальні дії, аби за першу добу просунутися майже на п'ятнадцять кілометрів до села Роботине, щоб в подальшому звільнити Мелітополь і перерізати російські шляхи постачання. Щоправда, як констатує видання, усе пішло не за планом, мінні поля були дуже щільними, а втрати людей і техніки надто великими. Кількість загиблих і поранених, пишуть там, підірвала бойовий дух. Різним було і бачення тактики головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного та його американських колег. Також, за даними видання, сімдесят відсотків військовослужбовців сорок сьомої бригади, яка вела контрнаступ і була оснащена новітнім західним озброєнням, вступила в бій, взагалі не маючи бойового досвіду.
Американські військові, як визначає Вашингтон Пост, дійшли висновку, що Україна не допрацювала у базовій військовій тактиці. Для прикладу, у використанні наземної розвідки для розуміння щільності мінних полів. Натомість українські офіційні особи заявили, що американці, схоже, не розуміють, як бойові дрони та інші технології трансформували поле бою. Тож, додають автори, у дві тисячі двадцять третьому році Україна повернула собі лише понад п'ятсот квадратних кілометрів території ціною тисяч загиблих і поранених та мільярдів доларів західної військової допомоги. Роман Костенко, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, долучився до нашого ефіру. Народний депутат України, полковник С Б У, ветеран АТО. Романе, я вас вітаю. Дякую, що долучилися. Дуже непрості теми. І з вами ми будемо говорити і як з чинним депутатом, і як з військовим, з досвідом. І моє перше запитання: а чи, на вашу думку, в Офісі президента думають дійсно про звільнення Залужного і чи можуть наважитися на таке, враховуючи високий рейтинг генерала?
Дивіться, те, чи думають в Офісі президента, треба в першу чергу питати в Офісі президента, але ті заяви, які ми бачимо останнім часом, вони, скажімо, дають таке підтвердження, що, звичайно, можуть про це думати. І те, що про що говорять і самі деякі політики висказуються, і про те, які є там звинувачення в бік головнокомандувача, щодо там є план, нема плану, там якісь питання, то бачимо, що є якісь негаразди між воєнним і політичним керівництвом, і, звичайно, це може привести до якихось наслідків. Але з моєї точки зору, звичайно, що і Верховний головнокомандувач, і головнокомандувач, в них зараз завдання в першу чергу порозумітися, щоб цього не було в засобах масової інформації, якихось негараздів, і робити все для того, щоб разом іти до, до перемоги, тому що це те, що нам треба. Нам не потрібно ніяких негараздів.
Романе, якщо говорити про те, а чи можуть і чи хочуть у політичному керівництві покласти провину за провалений контрнаступ на військових, чи можливо це і чи справедливо це?
Ну, знову ж таки, знаєте, тут ми маємо додумувати, чи хочуть, чи можуть покласти. Тут немає провини. Ми маємо розуміти, що командиром, не командиром, а Верховний головнокомандувач, він є керівником Збройних сил України, командувачем Збройних, Верховним головнокомандувачем Збройних сил України під час війни. Тому, по факту, він через головнокомандувача керує Збройними силами України. Звичайно, військове керівництво здійснює головнокомандувач, але наскільки я знаю, що ставка до, ну, скажімо так, президент Зеленський, він останнім часом долучається до цього, до цих питань. Я вважаю це неправильно, але він має на це право. Тому е, тут не вийде просто взяти і покласти е, провину за невдавшийся контрнаступ. Тут є багато факторів, які на це впливають, і тоді оцінювати при тих ресурсах, які мали, вдалий це чи невдалий контрнаступ, ну, це дуже складна історія для того, щоб сказати, він був вдалий або невдалий, при тих ресурсах, які ми мали, при тому, що ми не мали переваги в повітрі, в нас не було дальнобійної зброї, ми уступали по техніці, по особовому складу, тому оцінювати таким чином це треба широкий аналіз проводити.
А от чому практика спілкування президента з деякими генералами в обхід Залужного не бажана? Чи не бажана вона? Чи, можливо, це нормальна практика? От як це розцінюється у військових?
Ну, в цілому президент може позвонити там будь-якому командувачу, там, чи то С С О, чи то повітряних сил, чи то десантних військ, якщо в нього є там якісь питання. Бо ще раз кажу, він верховний головнокомандувач. Але, ну, це не має бути тенденцією такою, що всі питання вирішуються напряму з командувачем в обхід головнокомандувача, тому що головнокомандувач, він є керівником, скажімо, для всіх командувачів, для всіх генералів, для всіх військових по факту. І все, що відбувається, має бути за його погодженням, тому що в армії є чітка вертикаль, чітке єдине начало. Якщо за спиною головнокомандувача будуть віддаватись накази, і він не буде знати, які завдання ставляться за його спиною іншим командувачам, то це не буде, не призведе точно до ефективного управління. Тому там, я не знаю, ще раз скажу, що звичайно Верховний може позвонити кому він захоче, він має на це право, але це не має бути через те, що є якісь там розбіжності в думках з головнокомандувачем. І, знаєте, питання до того, чи можуть бути розбіжності головнокомандувача з команду з Верховним, звичайно, можуть. Це життя, і воєнне керівництво, і політичне завжди можуть мати ці розбіжності, але вони не мають однозначно десь обговорюватись там в пресі, виходити на такий рівень, коли кажуть про те, що там Верховний не спілкується з головнокомандувачем, а спілкується в обхід з іншими генералами. Це точно не додасть нам впевненості в перемозі, і особливо людям, які за цим спостерігають, це народ України.
Зняття всіх воєнкомів насправді мало складні наслідки з точки зору військової. Це цитата з матеріалу «Української правди», і там навіть наводять розмови зі Ставки, де Залужний каже, що відбулося різке падіння мобілізації через це рішення. Чи тут от відбувалася, на вашу думку, чи, можливо, за вашу інформацію, якась комунікація з генералом Залужним? І взагалі, що довкола питання мобілізації? Тому що воно от незрозуміло, на якому етапі, і в комітеті ніби його і не пишуть, є якась робоча група, яка цим займається з депутатів, чи це має дійсно Генштаб подати якусь інформацію для того, щоб зрозуміло було там і уряду, і Раді, як рухатися в цьому напрямку?
Ну, те, що це політичне рішення, яке було прибрати всіх воєнкомів, воно дійсно створило проблеми, великі проблеми щодо мобілізації. І тоді це було політичне рішення, і наскільки я, у мене є інформація, що воєнне керівництво було проти такого рішення, ну, але вони, воно було виконане. Питання тепер в тому, як це все налагодити. І там були, там попризначали там командирів з бойових бригад, вони зараз намагаються включитися в цю гру, які, ну не гру, а в цю роботу. Вони там якісь курси для них організували, і зараз іде там поступова робота. Але, скажімо, нема тих темпів, які були до цього. Вони багато чого, скажімо так, ще не навчилися. Тому, звичайно, потрібно тут робити якісь зміни. Я вже казав, що те, що зараз є, вже пройшов час там популярних рішень, треба на себе брати якусь відповідальність. В першу чергу воєнному і політичному керівництву для того, щоб проводити ефективні заходи. Що стосується, ну, президент дав команду, ми всі чули, і Міністерство оборони, і Генштабу, щоб напрацювати їх пропозиції щодо проведення мобілізації і демобілізації. В комітеті в нас там є група, яка працює, там якісь вони напрацювали драфт законопроекту, його ще немає, але якісь пропозиції є. Там і по мобілізації, і по демобілізації. Так само я знаю, що працює Міністерство оборони, має подати пропозиції президенту. І Кабінет міністрів має також це робити, Генеральний штаб. Тому я думаю, що найближчим часом ми це побачимо, і вже коли побачимо, будемо це обговорювати. І там же ж питання не тільки в Верховній Раді, там є питання, які можна вирішити через саме законодавчі зміни, є які через зміни підзаконних актів, це Кабмін може зробити, і є зміни, які може президент уже на своєму рівні зараз зробити, там, підписавши деякі закони, які вже півроку проголосовані Верховною Радою.
Ще одна така чутлива тема, я так розумію, для Генштабу, з огляду на те, як про це пишуть і західні журналісти, от журналісти «Української правди», про те, що кримінальна справа проти командувача Об'єднаних сил Наєва за оборону Півдня, от є і у Залужного це розцінюють як спробу підібратись до самого Залужного. Що вам відомо про це?
Мені невідомо, що є справа проти генерала Наєва. Мені, я знаю, що є фактова справа по взагалі півдню. Як там проходить Наєв, ну, наскільки я знаю, він там не проходить як підозрюваний. Але справа є, це факт, прокуратура Д Б Р, наскільки я пам'ятаю, розслідує щодо здачі півдня. Там фігурують військові. Але з моєї точки зору, це комплексна справа. Якщо її розслідувати, потрібно зрозуміти, які там були помилки, щоб їх не допускати в подальшому. І якщо ця комплексна справа, уже зараз вирішили, що її треба розслідувати, то там вона має підхід і розслідуватись не тільки з боку військових, які дії були зроблені, а й з боку військового політичного керівництва. Вона має бути комплексною. Якщо вже вирішили зараз це робити і вважають, що зараз це на часі, то потрібно повністю. Які були ресурси, наприклад, у Збройних сил, які в них були команди, коли вони мали право застосовувати Збройні сили, коли не мали право, хто їм надавав право, коли був там воєнний стан оголошений. Тобто мають все в комплексі розглядати і дії військових, і дії політичного керівництва, і як це все вплинуло на хід бойових дій. Звичайно, не можна розслідувати виключно зі сторони військових, а що ви робили.
А це на часі зараз, на вашу думку, це розслідування?
Дивіться, однозначно потрібно буде в цьому розбирати, що там було, щоб в подальшому таких проблем не було. Дивіться, це можна розслідувати, але питання в тому, головне це не використовувати для якихось політичних е- ігрищ е- з боку там політичного керівництва, і щоб це не було там для того, щоб там, я не знаю, звести якісь рахунки <clears throat> з військовими. Конкретно розібратися в цій справі потрібно, але в нас же ж, ми ж розуміємо, є південь, <clears throat> де там противник там за декілька днів захопив сто з чимось кілометрів і дуже швидко зайшов. <clears throat> Але в нас є так само і північ, де противник набагато більше пройшов, більше трьохсот кілометрів, до, <clears throat> якщо я не помиляюсь, до Києва пройшов, і там теж питання, як там була оборона. Тому, я думаю, тут треба в цілому розслідувати, як взагалі, починаючи від підготовки до війни, проведення війни, як проводилась мобілізація, як призивалися резервісти, відповідно яких законів вони діяли, коли армія могла розгортатись, коли не могла, коли якісь накази віддавались. Тобто, ну, там багато питань, на які потрібно відповісти, якщо вже е, там політичне керівництво прийняло рішення зараз розбиратися в цій справі.
Ну, от такий аналіз контрнаступу зробили в матеріалі Washington Post журналісти. Вони поспілкувалися з тридцятьма високопосадовцями з України, США і європейських країн. На загалом, як ваша, ваша оцінка їхньої аналітики? Наскільки, на вашу думку, написане журналістами відповідає дійсності?
Там щось відповідає, щось не відповідає. Я його е, так бігло прочитав, у мене не було е, часу там його аналізувати. Є якісь е, правильні речі, але вони там ісходять із того, що вони там щось пропонували нам, свою тактику. І тут можна багато про це також говорити, що їх тактика в першу чергу побудована на м, перевазі е, вогневого, вогневої мощі, якщо можна так назвати. Це перевага в повітрі, це перевага на полі бою, це перевага в різних силах і засобах. Ну, наскільки мені відомо, і я знаю, що ми не, ми не змогли цю перевагу створити, тому що, ну, об'єктивно ми наступали на переважаючого ворога, який мав і перевагу в повітрі. І ми пам'ятаємо ті моменти, коли перші йшли атаки, коли ворог просто з вертольотів розстрілював е- наші підрозділи, а ми не могли їх дістати, тому що в нас не було і засобів П П О, які могли це зробити. Тому, я думаю, там аналізувати потрібно набагато глибше, ніж просто стаття в Washington Post.
Романе, якщо говорити про те, чи є план війни, ну це таке питання цих тижнів, яке розганяється по-іншому, чи є план війни в Україні? Військові кажуть, що очевидно, що він є, але з ким ділитися, це вже інше питання. Я тут, знаєте, що згадую? Ще матеріал ем, видання Wall Street Journal. І вони писали про те, що в майбутньому, наступному році Україні не буде ресурсів для того, щоб наступати, і там радять Україні оборонятися. Чи може бути оборона тих територій, які є сьогодні під контролем України, бути таким планом Б для України, для військового керівництва? Тому що тут повертаюся до матеріалу, який ми аналізуємо з вами в Washington Post, там також кажуть про те, що коли, а, в матеріалі «Української правди», що коли там Ллойд Остін почув про те, а що треба для того, щоб Україна деокупала всі, деокупувала всі свої території, він просто сказав, що стільки боєпри... ну, стільки там немає артилерії по всьому світу, так? Тобто дуже багато грошей і зброї потрібно Україні, аби звільнити всі території. То чи може бути планом Б це просто оборона?
Там все може бути. І зараз оборона – це дуже важливий аспект, який ми маємо реалізовувати, тому що ворог постійно підсилюється, ворог ресурси поповнює швидше, ніж ми за рахунок наших партнерів і за рахунок там роботи нашого оборонно-промислового комплексу. Це факт, це потрібно визнати. Ми влізли в політичні ігрища і всередині країни, і в Політиканство таке. І наші партнери також, ми бачимо, як політично, що відбувається за кордоном і в Сполучених Штатах, і деяких європейських країнах, які починають е, вже де хтось там блокує нам кордони, хтось не підтримує нас, хтось відмовився постачати зброю, тому що е, політична сила якась інша виграла. І це показує ще раз слабкість демократичних країн. По факту ми воюємо за демократію, а самі демократії, е, ну, я не знаю, таки підтримують пацифізм. І через те, через те росіяни цим користаються, і, і це може призвести до подальших проблем. Тому зараз, з моєї точки зору, ми маємо всі свої зусилля направити на те, щоб захистити максимально ті території, які зараз під нашим контролем. Це максимально вибудувати серйозну оборону, застосувавши сили і засоби інженерні, інженерно їх підготувавши до цього, і паралельно копити сили для подальших звільнення територій. Але акцентуватись потрібно в першу чергу на збереження, бо ворог, він постійно накоплює, в нього серйозні ресурси, і він може піти далі, і його без хороших ліній оборони буде стримати досить важко.
В матеріалі Washington Post є така цитата, що навіть серед прихильників України зростає політичне небажання робити додаткові внески у ненадійну справу. Що може виправити ситуацію, на вашу думку, чи після оцих всіх гучних матеріалів, наприклад, від західних колег, можливо, ви чули якісь, не знаю, поради або занепокоєння ситуацією?
Ну, це некрасива дуже е, фраза, ненадійна справа. Е, вони, ну, це говорить про мелочність цих людей, які так говорять, тому що ми воюємо з другою армією світу, і ми воюємо так, як можемо, з тими ресурсами, які е, в нас є. І ті, хто це заявляють, я хотів би подивитись, якби вони сам на сам з Російською Федерацією воювали, називали це <clears throat> надійною справою. Тому ще раз кажу, це політиканство, яке демократичні країни проявляють свою слабкість і показують, і цим тільки користають, це використовує Російська Федерація, інші країни, які далекі від демократії, і якщо так буде далі продовжуватись, <clears throat> то, скажімо, ці країни візьмуть верх над демократією, і потім будуть зовсім інші розклади в цьому світі. І мають, вони мають це розуміти. Що ми, що ми маємо зробити? Ми маємо робити те, що ми робимо, захистити свої території і працювати з цими країнами, з усіма на дипломатичному рівні, для того, щоб нам не зменшували, як зараз це відбувається, поставки озброєння, а навпаки їх збільшували. Якщо це зараз цього не відбувається, значить у нас йде провал в нашій дипломатії. Потрібно міняти переговорщиків, потрібно міняти людей, які їдуть і розмовляють. Я думаю, там мають їхати розмовляти люди, які мають і військовий, в тому числі, досвід, і якісь свої, скажімо, досвід, ну, можливо, військово-політичний.
Романе, вас запрошували до делегації, яка в США відправляється?
<clears throat> А, ні, мене, мене не запрошували, там, я так розумію, були і, скажімо, інші критерії відбору. Тому от ми маємо розуміти, що, дивіться, от навіть якщо говорити про цю делегацію, там то поїхало багато депутатів, кожен там, скажімо, по своїй лінії, десь там поробили фотографії, там поговорили. Я вважаю, що, мабуть, депутати однозначно мають їздити там розмовляти, але потрібно розуміти, що якщо ми їдемо до там людей з Сполучених Штатів, мабуть, до цього паралельно <clears throat> треба залучати і військових, ну, військових, які е, воюють, які, наприклад, відвоювали, які мають поранення, або там військові, які хочуть ще воювати, але там не можуть через там важкі поранення, втрату кінцівок або ще щось. Ми маємо їхати, це, це не має бути якоюсь такою показовістю, але це ті люди, які мають приїжджати туди і говорити: дивіться, щоб ваші солдати так само не билися і не втрачали, як ми, ви маєте нам допомагати. Це мають бути там не політики, сім'я яких знаходиться в Сполучених Штатах або десь в Європі знаходиться, і <clears throat> їм нічого не загрожує, вони приїжджають, розповідають, як нам потрібна допомога. Це мають бути люди, які цілком і повністю знаходяться в Україні, які воюють за Україну, які розуміють, що їм в подальшому потрібно жити в цій державі, і я думаю, це буде ефективніша робота, ніж ті, хто думають по-іншому.
Тобто, щоб західні посадовці не з видань, скажімо так, не зі сторінок видань читали про те, що відбувається на фронті, а чули від перших осіб, які безпосередньо бачили війну своїми очима. Дякую, Романе, що долучилися.